Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Сьогодні близько о пів на шосту ранку ворог обстріляв село Кіндрашівка Куп'янського району. Пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди, приватний автомобіль. Попередньо без постраждалих. Протягом минулої доби ворог обстріляв щонайменше вісімнадцять населених пунктів в Харківському, Чугуївському та Куп'янському районах області. Внаслідок обстрілу села Юрченкове Чугуївського району з реактивної системи залпового вогню «Ураган» пошкоджено сільськогосподарську техніку та господарчі споруди. У селі Вільча Чугуївського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню зазнали поранення та були госпіталізовані цивільні чоловіки п'ятдесяти трьох та сімдесяти чотирьох років. В селі пошкоджено приватний житловий будинок. По селу Подоли Куп'янського району ворог завдав удару двома керованими авіабомбами. Пошкоджено об'єкт інфраструктури, приватний будинок та господарчі споруди. Також під ударами ворога перебували Козача Лопань Харківського району, Вовчанськ, Бочкове, Бударки Чугуївського району, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району та інші населені пункти. Станом на двадцяте листопада із небезпечних громад Куп'янського району евакуювали двісті вісімдесят чотири дітей. Підлягають евакуації ще одинадцять. Евакуація триває.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Здійснено дванадцять оперативних виїздів, з яких сім на ліквідацію пожеж, дві на допомогу населенню і комунальним службам, три інші виїзди. Протягом доби на Харківщині пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку тривають бої. За добу наші військові відбили сім штурмів в районах Синьківки, Петропавлівки та Іванівки. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини. Зранку російські окупанти обстріляли з артилерії Херсон. За даними облпрокуратури, двоє людей загинуло. Ще одна поранена, пошкоджено автомобілі та житловий будинок. Атакували також Харківську, Донецьку, Миколаївську та Запорізьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. За добу рятувальники двадцять вісім разів виїжджали для ліквідації наслідків повалених дерев у чотирьох областях України – Дніпропетровській, Одеській, Миколаївській та Херсонській. За даними Де Ес Ен Ес України, на ранок двадцятого листопада внаслідок погіршення погодних умов знеструмлено вісімдесят три населених пункти у трьох областях – Запорізькій, Миколаївській та Одеській. До відновлення електропостачання залучено бригади обленерго.
Росіяни через проблеми на лівому березі Херсонщини вимушені перекидати підрозділи з інших напрямків. Про це повідомили у Генштабі Зе Ес У. Значні втрати окупаційних військ зумовлені тим, що загарбники намагаються вибити українських воїнів із займаних позицій із цих плацдармів. На інших напрямках Зе Ес У також стримують ворога. Глава Пентагону Ллойд Остін у Києві. Чиновник повідомив, приїхав, щоб передати важливе повідомлення. Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати Україну в їхній боротьбі за свободу проти агресії Росії. Про це він написав і на своїй сторінці у соцмережах. Президент Володимир Зеленський змінив командувача медичних сил Зе Ес У, звільнив Тетяну Остащенко і призначив замість неї генерал-майора медслужби Анатолія Казмірчука. Рішення президент ухвалив за поданням міністра оборони Рустема Умерова. За словами урядовця, причини такого кроку очевидні. Завданнями нового командувача медсил називають цифровізацію, постачання якісних засобів, навчання стакмеду за стандартами НАТО, постійну ротацію медиків.
У Харкові до робіт з прибирання снігу сьогодні залучили тисячу дев'ятсот сорок вісім працівників комунальних підприємств. Як повідомили в департаменті житлово-комунального господарства, в місті також працює вісімдесят чотири одиниці автотракторної техніки та сімдесят один засіб малої механізації, у тому числі на прибудинкових територіях, які обслуговує комунальне підприємство «Харків-Благоустрій». Сніг прибирають тисячу сімсот двадцять вісім робітників за допомогою шістдесяти одиниць автотракторної техніки. На об'єктах спеціалізованого комунального підприємства «Харківзеленбуд» працюють двісті двадцять робітників підприємства та двадцять чотири одиниці техніки.
Модернізований індивідуальний тепловий пункт з'явився ще в одній багатоповерхівці Харкова. Зношене обладнання замінили інноваційним. Відремонтували і приміщення, в якому розташовані труби та датчики.
Ми тут зробили І Т П з погодним регулюванням замість старої рамки з опалення. Наразі тривають закінчення робіт з антикору, покраски трубопроводів та теплоізоляційні роботи.
Реконструювати теплові пункти у Харкові почали ще до війни, говорить Євген Кауркін. Тривають роботи і сьогодні.
Три роки поспіль ми за ініціативою Харківської міської ради встановлюємо ці І Т П з погодним регулюванням. Станом на сьогодні встановлено вісімсот двадцять три рамки.
За цей рік ми встановили вісімдесят. Тобто, незважаючи на воєнні дії, на всі негаразди, що нас переслідують, підприємство знайшло і ресурси, і бажання, щоб продовжувати виконувати.
Переваги сучасного устаткування очевидні. Завдяки автоматичному контролю і підлаштуванню під зовнішню температуру повітря система працює автоматично, подаючи споживачам оптимальний об'єм тепла, пояснює спеціаліст. Це дає змогу заощаджувати як мешканцям при сплаті, так і підприємству ресурси. В цьому будинку пункт розташований в підвальному приміщенні, яке використовують в якості укриття. Плюси. Те, що обладнання в кімнаті, яка зачиняється, і доступ сюди мають лише спеціалісти. Але тепловики говорять, що невеличка проблема існує там, де пункт розташований в тому ж самому приміщенні, де й укриття.
У нас, на жаль, є випадки, коли проходять крадіжки, псується обладнання, тому там, де є можливість, ми обов'язково ставимо двері. Тому велике прохання до мешканців міста самостійно, по-перше, не втручатися в роботу, тому що люди не розуміють, як вона працює, і не потрібно цього робити. А по-друге, якщо будуть виявлені випадки крадіжок, терміново нас сповіщати.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків новини.
Юлія Шунькова водієм трамваю працює вже сім років. Невелика пауза, каже, була суто на початку Великої війни, коли у Харкові робота міського транспорту через ворожі обстріли була паралізована. Але як тільки відновили рух, Юлія повернулась до повноцінної роботи.
Мені взагалі сподобається сама праця на такій цікавій машинці. А взагалі то ну, є льготи по комунальці. Мені дуже близько до, до дому ця депо знаходиться. Ну, заробітну плату платять вчасно. Підвищили вже, вже якось краще. Хотілося, звісно ж, побільше, але ну, це теж добре. Так, останнім часом дуже важко, тому що е, трамваїв з'явилося вже більше, а от працювати вже нікому.
І це при тому, що стати частиною команди харківських водіїв комунального транспорту дуже просто. Головне – бажання. А всьому іншому тут при комунальному підприємстві навчать. Це стосується як водіїв тролейбусів, так і трамваїв.
Я переїхав в Харків в прошлом году, в другому місяці літа. Ну і їздив на тролейбусах як пасажир. І мені так хотілося піти вчитися, ніде не знаходив, а це анкету скинув Отож Word точка U A. І мені позвонили, зателефонували, мені, предложили. Я кажу, а вчитися можна у вас? Вони, так, можна, приходьте.
Я работаю уже больше десяти лет в коммунальном предприятии. Работала я в третьем троллейбусном депо кондуктором. Но потом меня заинтересовало уже давно, я хотела быть. И я решила прийти выучиться на водителя троллейбуса. Мне очень нравится. Сегодня поеду за правами, и уже <laughs> на следующей неделе, я думаю, уже сяду, да, за стажировку.
Наше підприємство розвивається, працює, і ми запрошуємо в першу чергу водіїв трамваїв, тролейбусів, автобусів. У нас також надається навчання. Що ми пропонуємо? Офіційне працевлаштування, гідна заробітна плата, повний соцпакет, тобто сплачувана відпустка та лікарняний. І також надаються пільги на сплату комунальних послуг. Ну і дружний колектив. Тому ми запрошуємо на роботу.
Водіїв бракує на всіх видах наземного громадського транспорту, але ситуація з водіями трамваїв у Харкові найгостріша, кажуть на підприємстві. Вони в дефіциті.
Щоб забезпечити повний випуск трамваїв в лінію у нас в місті, нам на сьогоднішній день недостатньо близько вісімдесяти водіїв трамваїв. Це досить велика цифра. Наш навчально-курсовий комбінат пропонує пройти навчання на базі наших підприємств на водія трамвая третього класу. Для слухача це навчання відбувається безкоштовно. Всі витрати по навчанню майбутніх водіїв підприємства електротранспорту беруть на себе. Тобто від майбутнього кандидата необхідно лише бажання отримати знання, отримати навички з керування рухомим складом і працевлаштуватись після навчання на підприємство.
Тому всіх тих, хто шукає роботу і готовий стати частиною команди, чекають на курсах. Навчання триває протягом п'яти місяців. Це водночас як теорія, так і практика. На роботу беруть всіх, кому більше двадцяти одного року, з повною середньою освітою, і головний критерій – бажання працювати. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.
Роботодавців планують зобов'язати працевлаштовувати ветеранів війни. Відповідну ініціативу запропонували в уряді. За даними Мінветеранів, наразі кількість учасників війни складає понад сто сімдесят шість тисяч осіб, учасників бойових дій – понад чотириста дев'яносто три тисячі осіб, осіб з інвалідністю внаслідок війни – понад шістдесят вісім тисяч осіб.
Будемо відверті, цифри зростатимуть. Але, що найважливіше, більшість цих людей працездатні та бажають соціалізуватися. Наша задача як соціально відповідального суспільства, бізнесу, підприємництва – забезпечити їм таку можливість. Тим паче, що ветерани війни мають ту спеціалізацію, яка наразі є дефіцитною через мобілізацію. Водії, електромонтери, слюсарі, машиністи та інші. Це особливо важливо для агросектору, переробної промисловості, металургії тощо.
Зокрема, пропонується встановити норматив робочих місць для ветеранів у розмірі двох відсотків від штату та збільшити норму робочих місць для осіб з інвалідністю, в тому числі включаючи осіб з інвалідністю внаслідок війни, з чотирьох відсотків до п'яти відсотків. Яна Біляєва, Олександра Панченко, Харків новини.